Three, two, one. Liftoff of the Falcon nine.
І ще одна ракета американського мільярдера Ілона Маска успішно вивела на орбіту десять супутників. Ракета-носій «Фалькон дев'ять» стартувала на західному узбережжі США. Запуск транслювали в прямому ефірі. «Фалькон» у п'ятеро дешевше за ракети НАСА, але так само функціональний, як і його брати з Національного космічного агентства. Винахідник та інвестор Ілон Маск вже давно змушує нервуватися НАСА, адже він не лише будує багаторазові ракети-носії, а й готується відправити першу приватну експедицію на Марс. Це «Спецкор», і ми розкажемо вам про головні події України та світу. Вітаю вас! Диверсійну групу ворога з російськими паспортами узяли в полон на Луганщині українські воїни, а в Донецьк прибули бурятські снайпери. Ловили та пакували в Одесі вояки з місцевого військкомату, хапали студентів під гуртожитком, аби поставити їх на мобілізаційний облік. У Києві та Львові відсвяткували День кримсько-татарського прапора.
Український прапор в Криму, так і кримськотатарський прапор – це символи опору і несприйняття російської дійсності, і про це чудово знає окупант.
На окупованому півострові обмежились автопробігом із лояльних до режиму татар. Вижив на війні і ледь не загинув у тилу. На території столичного гідропарку напали на військовослужбовця. Той, на щастя, уцілів, але в тяжкому стані лежить у лікарні. Військовий дев'яносто четвертого року народження, який проходить службу в Києві, у вихідний день разом із товаришем відпочивав в одному з розважальних закладів. А коли вийшов на вулицю, за словами свідків, зустрів іншу компанію з трьох осіб. Між чоловіками виник конфлікт, унаслідок чого один з опонентів вдарив його в живіт ножем, а потім втік. Завдяки свідкам поліція впіймала злодія недалеко від місця злочину. Як виявилося, різник раніше був підсудним.
Між ними спочатку розпочалася словесна сварка, після чого вона переросла у бійку, і в розпалі інциденту один з опонентів вихопив ніж і вдарив ним потерпілого, після чого з місця події втік. Отримавши детальний опис правопорушника, невдовзі працівники поліції затримали підозрюваного. Зараз потерпілий перебуває у медичному закладі столиці, а стосовно підозрюваного обирається міра запобіжного заходу.
У Києві попрощалася з Сергієм Олійником. Командир розвідки пройшов найтяжчі часи АТО, повернувся живим і загинув п'ятницю в столиці біля Золотих Воріт, захищаючи сина. Убивця хотів відібрати гроші, які кидали хлопчині музиканту за його гру в парку. Сергій заступився. Суперечку начебто вгамували, але за п'ятнадцять хвилин Анатолій Чивіков, саме так звати вбивцю, повернувся з ножем і завдав смертельних ударів у живіт та груди. Щонайменше два найближчих місяці підозрюваний проведе під арештом без можливості внесення застави.
Диверсійну групу бойовиків на Луганщині ліквідували наші вояки. Під Жолобком воїни дев'яносто третьої бригади помітили групу ворога. Бойовики рухалися під прикриттям Б М П. Під час бою бойову машину піхоти ворога підбили, двох найманців знищили і чотирьох полонили. Як з'ясувалося, частина з них із російськими паспортами. В окупований Донецьк також заїхали російські снайпери-буряти. Групи зафіксовані в Олександрівці, це західна околиця Донецька, та в районі Трудовського. А мінометний обстріл українських позицій був зафіксований у районі Авдіївки, Попасної і Троїцького. Загалом за добу зафіксували понад два десятки. Один солдат зазнав поранення. Із Троїцького повернувся Олександр Моторний.
Стрелять стали меньше, но каждый день.
Трошки калібр, да, ну, помінявся.
Да.
Менше як півдесятка обстрілів по всьому фронту від самого початку і аж до настання сутінків у неділю.
Вони б'ють чітко, по цілі б'ють координати. Примерно тільки видно спишки.
Только направление.
Спишки.
І в п'ятеро більше, вже чверть сотні вогневих провокацій бойовиків станом на ранок понеділка.
В попытке споймать технику, людей споймать осколками.
Їм є і що, і з чим порівнювати. Над їх головами вже літньою порою не раз літали ворожі реактивні гради, а на самих позиціях, показують хлопці, десятками розривались великокаліберні мінометні та гаубичні снаряди.
Броники чуть-чуть там посекло. Ну, возле блиндажа, считайте, упало, поэтому слава богу. А то бы, если попало бы прямое попадание, то, может быть, не было и бойцов у меня.
Нині ж, кажуть наші бійці, вже кілька днів, як на їхній ділянці фронту, далекобійну артилерію окупантів не чути.
Перед випускним школьним, да, дійсно прилітали до посадки, було намного активніше вони працювали. А зараз більш-менш трошки вони слабіше, стали васильками пулятися.
Натомість і тиші, зізнаються воїни, не відчувається геть. Після вечірнього масованого мінометного обстрілу нині у досвіта від ворожих окопів знову вдарив міномет.
Работали васильком, кассетами, и, ну, приличное количество кассет они выплюнули. Вот, по соседнему ропу, по нашим позициям.
Не те, щоб воно провалилося, чергове найновітніше так зване хліборобне перемир'я. Його, кажуть наші бійці, в районі Троїцького повноцінного і стовідсоткового просто узагалі не було.
Ни одного дня без э, прилетов восемьдесят вторых не прошло.
Водночас акцент вогневих провокацій бойовики дійсно тепер перемістили у сектор Луганський. Тут активніше почали виходити у сіру зону російські розвідники.
У них там набиты свои тропки, которые, в общем-то, мы частично знаем, вот, поэтому вычисляют.
Про високу ймовірність штурмових дій ворога на Луганщині хлопці зізнаються, їм відомо. Цілодобово, кажуть, спостерігають, як чужинці кожного дня роблять підриви, розбудовуючи власну лінію укріплень. Припускають, вона може бути не лише захисного гатунку.
Они могут копать капониры под бэхи, под танки.
З передової у секторі Луганськ Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.
Облава на студентів на автомобілях дельфінарію «Немо». Забирали студентів прямо під гуртожитком аграрного університету в Одесі до Приморського військкомату. Студенти четвертого та п'ятого курсів якраз залишали гуртожиток, коли їх почали хапати за руки та пакувати до бусиків дельфінарію люди у військовій формі. Три десятки хлопців завезли до військкомату та замкнули там. Їх змусили підписати повістки на сімнадцяте липня. Військкомат таким чином добирає призовників для Нацгвардії.
Другокурсник Іван згадує, близько сьомої ранку прокинувся від гуркоту в двері,
Здравствуйте.
а потім у кімнату гуртожитку заскочили люди в камуфляжі.
Чуть не выбили дверь, стучали, будили, вели еще себя. Заходят, мы Приморский военкомат, просят документы, ну это ваши, а зачем вам документы? Они вам ничего не дадут. Ну, то есть по-хамски себя вели.
І ще кілька візитерів чекали на студентів четвертого курсу на прохідній гуртожитку і в навчальних корпусах, де ті складали іспити. Кожному вручали повістку і наполегливо запрошували до машини дельфінарію.
Нас э, загрузили туда как заключенных и привезли прям к двери. То есть ни влево, ни вправо мы не уйдем. То есть вышли и сразу в двери военкомата.
У військкоматі пояснюють, своїх машин не мають, тому скористалися допомогою підприємців. І наголошують, силоміць в авто нікого не садили.
Или вы добираетесь сами, или, пожалуйста, вот стоит автобус, мы вас организованно привезем, чтобы вы не бегали по городу, не искали. Около сорока человек воспользовался автобусом, где-то человек десять э, прибыли самостоятельно.
Полювання на студентів Юрій Біляков пояснює необхідністю уточнити інформацію. Мовляв, добровільно у військкомат студенти з відтермінуванням до тридцять першого липня не з'являлися, тому й довелося вдатися до надзвичайних заходів.
Почему-то бегают все от военкомата, все боятся, никто не хочет служить в армии. Если человек имеет отсрочку до определенного какого-то времени, даты и так дальше, это не значит, что он не должен являться в военкомат.
Однак студенти готують колективну заяву до військової прокуратури. Стверджують, працівники військкомату поводилися грубо й обмежували їхню свободу.
Никуда нельзя было уйти. Пошли на медосмотр. М, На медосмотре нас никто ничего не проверял. Посмотрели, спросили, ничего не болит. Ну там что-то где-то болит. Это их не интересовало, везде годен, годен, годен. И все, и назначили в Нацгвардию.
Тепер усі студенти, які побували в цей день у військкоматі, мають завітати туди повторно всередині липня, щоб з'ясувати, хто з них пішов у магістратуру, а кого можна призвати до армії. Зробити це планують під час додаткової мобілізації, яка наразі ще навіть не оголошена. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, СПЕЦКОР, два плюс два.
Поліція розслідує конфлікт, що стався в Миколаєві між полісменом та активістом проти приїзду нардепа Надії Савченко. Напередодні в депутатку під час її промови хтось із натовпу жбурнув яйця. Поліція втрутилася, але не минулося без жорстоких дій з боку представників закону.
Нині поліцейські розглядають дві заяви про завдання тілесних ушкоджень. Одну від помічника Надії Савченко, іншу від представника однієї з партій. Той звинувачує в побитті патрульного правоохоронця. На цих кадрах добре видно, як полісмен стає ногою на обличчя лежачого чоловіка. У поліції Миколаєва відзначають, що стосовно свого співробітника вже розпочали службову перевірку. Нічне вбивство в Харкові. Невідомі в центрі міста зарізали темношкірого іноземця. двадцятичотирирічний громадянин Марокко, студент медичного інституту, посварився з трьома чоловіками в розважальному клубі. Після цього вже на вулиці неподалік закладу зчинилася бійка. Хтось поранив марокканця ножем у стегно. Після цього учасники бійки розбіглись, а пораненому свідки викликали швидку. Медики намагалися врятувати життя іноземця, однак той стік кров'ю та помер просто посеред вулиці. Нині поліція розшукує учасників бійки. Правоохоронці припускають, конфлікт має суто побутове підґрунтя і не пов'язаний з етнічною приналежністю загиблого.
Университет оказать качественную медицинскую помощь оказалось невозможно.
В данный момент подозрение в совершении данного преступления не предъявлено еще никому. Проводятся мероприятия по установлению э, мотива преступления, а также э, опрашиваются свидетели.
Двох дітей на Житомирщині збив нетверезий водій. Один хлопчик загинув, інший у лікарні. Сталося це напередодні в селищі Народичі. Мікроавтобус спершу наїхав на дерев'яні колоди, які лежали на узбіччі, а потім на дітлахів, які проходили повз. Водія вже затримали. Чому він п'яний сів за кермо, з'ясовувала Олена Кузнєцова.
Мама трирічного Сашка поруч із сином у лікарняній палаті. Жінка ледь стримує сльози, коли згадує аварію. Каже, у неділю в обідню пору саме чекала на гостей святкувати свій день народження. Аж побачила з вікна натовп людей на дорозі. Говорити їй, що дитину збив мікроавтобус, одразу ніхто не наважувався, бо жінка при надії.
Виходжу, куча людей, ніхто мені нічого не каже, тому що я вагітна. Всі боялись цього. Павлика збила машина. Ну, Павлика, такий, кажу, де мій Сашик? Сашика теж.
Напередодні два двоюрідних брати Сашко і Павло йшли узбіччям дороги. Мікроавтобус їхав їм назустріч. За словами очевидців, автівка раптом стала некерованою. Водій буса спочатку наїхав на перешкоду, а потім збив дітей.
Перевищуючи дозволену швидкість, здійснив зіткнення спочатку з дровами, які знаходились на узбіччі дороги, а потім з двома дітьми, які рухалися у зустрічному до нього напрямку.
Я так поняла, що Сашик йшов з краєчку, якби, а цей Павлик йшов, ну, Якби ближче до дороги і взяв весь удар на себе.
Старший хлопчик опинився під колесами буса і загинув на місці. Сашко від удару підлетів у повітря. Зараз його життю загрози немає. У дитини діагностували закриту черепно-мозкову травму. Із хлопчиком працюють психологи, бо він досі наляканий.
За стан дитини середньої ступені важкості, травма не тільки фізична, але травма, в якої вона себе веде, вона пам'ятає ці обставини, і вона обов'язково потребує, і вона вже оглядається психологом.
За кермом мікроавтобуса був сорокашестирічний місцевий підприємець. Ті, хто бачив аварію, запідозрили, він був п'яний. Експертиза підтвердила, що водій таки був на підпитку. Вміст алкоголю у його крові становив два цілих два десятих проміле, що вдесятеро більше допустимої норми. Водія затримали. Запобіжний захід йому обиратимуть завтра. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомирщина, спецкор два плюс два.
На кордоні з Румунією протестують буковинці. Близько сотні людей зібралися біля пункту пропуску Порубне. Люди запевняють, їхні права порушують українські митники. Кажуть, їм дозволено возити п'ятдесят кілограмів вантажу вартістю менше, ніж п'ятсот євро без розмитнення. Але митники їх не пропускають. Поки що люди зібралися на мирний протест, а якщо їх не почують, обіцяють вдатися навіть до перекриття дороги. Митники запевняють, діють у межах чинного законодавства. Журналісти від коментарів утримуються. Поліцейські кажуть, що перевіряють заяви людей та за потреби справи передадуть до прокуратури.
Скільки ми не прийдемо, от скажу, що ні одного дівчата, ні одного кілограма ми не пропускаємо. А ми говоримо так, що є якийсь митний кодекс і має право людина перевезти кількість якусь товару раз в сутку.
Що ви далі будете робити? Ми не знаємо, ми ще думаємо. Перекривати дорогу.
Агресором на Донбасі і загарбником Криму є Росія. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон після зустрічі з президентом України. Французький керманич наголосив на давніх стосунках України та Франції, згадавши київську королеву Анну Ярославну. Нагадаю, нещодавно під час відвідин Путіним Франції господар Кремля привласнив українську історію, назвавши Анну, цитую, «русской». Мінські угоди Макрон назвав не ідеальними, але безальтернативними, тому не проти поновити нормандський формат із залученням О Б С Є.
J'ai réaffirmé la position constante de la France depuis la prise de contrôle par la force de la Crimée par la Russie en mars deux mille quatorze.
Позиція Франції залишається незмінною, відколи Росія силоміць захопила Крим дві тисячі чотирнадцятого року. Франція, як ніколи раніше, виступає за суверенітет та територіальну цілісність України і так само, як і наші партнери в Є С, не визнаватиме анексію Криму.
La France demeure plus que jamais attachée à la souveraineté de l'Ukraine dans ses frontières internationalement reconnues et comme ses partenaires de l'Union européenne, elle ne reconnaîtra pas l'annexion de la Crimée.
Щодо ситуації на сході України, ми не повинні погоджуватися, щоби так тривало й далі.
La situation dans l'est de l'Ukraine depuis trois ans crée une situation dramatique pour les populations civiles et un réel danger pour la sécurité de l'Ukraine, de l'Europe et, je le crois d'ailleurs, de la Russie.
Тому я би хотів, щоби під час наступної зустрічі в нормандському форматі була запропонована низка умов, за яких ми зможемо рухатися вперед і покласти край цій кризі.
Суд над Віктором Януковичем знову відклали. Оболонський суд Києва розглядав прохання прокуратури надати дозвіл на заочний процес проти президента-втікача. Йому, нагадаю, закидають державну зраду за заклик до Володимира Путіна ввести війська на територію України в лютому чотирнадцятого року. Чому перенесли засідання сьогодні і коли розпочнеться розгляд справи по суті, Дмитро Фурдак розкаже.
Десятки журналістів та телекамер укотре збираються в невеликій залі Оболонського районного суду Києва, щоб з'ясувати головну інтригу на даному етапі судового процесу. Чи з'явиться принаймні за відеоконференцією Віктор Янукович у цьому судовому засіданні? Власне, це те, чого найбільше зараз домагається захист президента утікача. Віталій Сердюк та його колега-адвокат вважають, що права Віктора Януковича порушуються, якщо йому суд не надасть права взяти участь у судовому засіданні, принаймні за відеоконференцією.
Будемо повторно просити суд все ж таки застосувати вимоги Європейської конвенції. Віктор Янукович готовий в будь-який час вийти, вийти в ефір, якщо це буде е, належна процедура, а не скайп-зв'язок.
Натомість сторона обвинувачення вкотре заявляє, що Віктору Януковичу багато разів надсилалися поштою повістки про виклик до суду, утім він їх ігнорував, а це означає просто, що Віктор Янукович не має бажання насправді взяти участь у судовому засіданні.
Щодо того, що сторона захисту заявляє, що направте до російської сторони міжнародний запит про міжнародну правову допомогу, щоб Янукович брав через відеоконференцію. Янукович обвинувачується в тих злочинах, де він є пособником Російської Федерації, представником влади російської влади щодо здійснення агресивної війни проти нашої держави. І суд прийняв рішення, що коли не може направляти міжнародний запит про міжнародну правову допомогу до тієї країни, яка країна веде агресивну війну проти нашої держави.
Власне, на сьогоднішньому засіданні розглядалося клопотання сторони обвинувачення про судовий розгляд справи Віктора Януковича заочно, тобто дистанційно. Натомість адвокати заявили, що аби суд дозволив таку процедуру у розгляду, Віктор Янукович як обвинувачений має двічі не з'явитися без поважних причин на судове засідання. Сьогодні це був лише перший раз, коли Янукович не прийшов до суду, а отже суддя оголосив перерву у судовому засіданні до двадцять дев'ятого червня. Якщо ж Янукович і тоді не з'явиться в суді, то процедура заочного судочинства буде законною. Дмитро Фурдак, Андрій Вєтошкін, СПЕЦКОР два плюс два.
День кримсько-татарського прапора на півострові і на материку. Щоправда, в окупованому Криму все на показ. У Сімферополі влаштували автопробіг і запустили в небо кульки. Участь у ньому взяли лише лояльні до окупантів кримські татари. Інших масових заходів у Криму в день кримсько-татарського прапора цього року, як і минулого, не передбачено. Натомість у Києві та Львові їх запланована ціла низка. На Майдані Незалежності сплели рекордну тамгу – це символ кримських татар.
І Ганна Бока вже поспілкувалася з лідерами кримських татар та активістами. Ганно, вітаю. Кого бачила, власне, і як тривав День прапора в столиці? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Ми зараз на Майдані Незалежності. І, власне, от саме в цю хвилину, подивіться, з'їжджається автопробіг на Майдан Незалежності. Він із українськими та кримсько-татарськими прапорами. Ну, а в цю хвилину вам іще не видно. Від початку Хрещатика уже іде колона з активістами, з людьми, які опини... через окупацію постраждали, опинилися у вигнанні. Там ідуть і лідери кримсько-татарського народу. Вони несуть величезний сорокаметровий е, кримсько-татарський стяг. Власне, е, така символіка сьогодні майорить не лише в центрі. Е, автомобілісти влаштували автозабіг по всьому місту, Ки- по Києву. Вони об'їхали і праві береги Дніпра. І ось, власне, повернулися знову ж сюди, на Майдан Незалежності. На Майдан Незалежності, адже це місце від часу окупації Криму і після масових репресій кримських татар теж для них стало дуже символічним. І сьогодні ми, спілкуючись із людьми, які вже сходяться сюди на Майдан Незалежності, з лідерами кримсько-татарського народу, кажуть, для них цей день, який вони не можуть насправді відсвяткувати на малій батьківщині, мусять уже втретє відзначати на материковій Україні. Це для них дуже важливе свято, і будь-який такий привід – це наголосити, що вони чекають деокупації Криму. Люди хочуть додому. Давайте послухаємо.
Для нас сьогодні є об'єднання зі своїм народом, в тому числі з величезною нашою діаспорою. І це є знову демонстрація того, як зараз приймається кримськотатарський прапор всьому світові. Це є демонстрація непокори, це є символ збереження гідності. Кримськотатарський прапор за останні три роки завдяки отим трагічним подіям він впізнаний всім світом.
Такие праздники, они объединяют нас, и ну, как бы все-таки мы мечтаем в такие дни, что мы вернемся назад на родину, и у нас все будет хорошо.
Сьогодні поруч, сьогодні, власне, свято кримсько-татарського прапора відзначають по всій Україні. Поруч із державним кримсько-татарський стяг піднімають на центральних майданах різних міст України. Сходяться туди головно активісти і люди, які мусили покинути свої домівки в Криму. Усі вони кажуть, що все ж таки сподіваються іще застати той день, коли обидва прапори спокійно, без перешкод можна буде підняти на звільненому півострові. Ну і сьогодні в знак підтримки солідарності кримсько-татарський стяг поруч з державним підняли на всіх українських посольствах по всьому світу. Студія.
Дякую, колего. Ганна Бока про святкування Дня кримсько-татарського прапора в Україні. Нагадаю, його відзначають з дві тисячі десятого року і вже три роки прапор Меджлісу піднімають не в Криму. Кораблетроща на півночі Колумбії. Під воду пішло туристичне судно, на борту якого було сто сімдесят пасажирів. Трагедія сталася за кілька сотень метрів від берега. Загинули щонайменше шість людей. Доля шістнадцяти досі невідома. Під воду корабель пішов за лічені хвилини. Врятувати більшість пасажирів вдалося лише завдяки небайдужості рибалок, що були неподалік. Також на поміч одразу ж попрямували кілька інших туристичних суден. Нині на місці працюють вже професійні рятувальники. Кажуть, корабель був переповненим, а жоден пасажир не мав рятувального жилета.
Катастрофа сталася за кілька сотень метрів від берега. Переповнений туристами чотириповерховий пором із назвою «Адмірал» несподівано почав тонути. Люди в паніці вибігали на палубу і стрибали у воду. Усе тривало лічені хвилини.
Ми гуляли сім'єю на березі, як раптом почули крики. Озирнулися і побачили, корабель йшов під воду. Деякі потерпілі були у відчаї й дерлися одне на одного, аби вижити.
Жоден пасажир не мав рятувального жилета. Свідки розповідають, першими на поміч жертвам кораблетрощі прийшли місцеві рибалки та інші туристичні судна. Вони витягали людей та відвозили на берег.
Це приголомшувало бачити, як пробивали ті, хто вижив. Усі зібралися разом і почали допомагати, але, чесно кажучи, це був дуже сумний досвід.
Лише згодом до місця катастрофи прибули рятувальники. Спершу вони повідомили про дев'ятьох жертв кораблетрощі та згодом знизили сумну цифру до шести.
На облавку було сто сімдесят пасажирів, дев'яносто дев'ять із них врятувались одразу, і ми змогли допомогти ще двом групам по двадцять людей. вісімнадцятьох потерпілих доправили до шпиталю, і ми сподіваємося знайти зниклих безвісти.
Зниклими безвісти досі вважають шістнадцятьох людей. На місці катастрофи проводять пошукову операцію. Поки влада з'ясовує точну причину трагедії, місцеві розповідають, пором «Адмірал» уже тонув лише за три місяці до аварії. Але тоді власнику вдалося полагодити судно, яке й вийшло в трагічний рейс. Катерина Федорченко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Привіт із радянського минулого. На Миколаївщині розпакували капсулу часу з посланням від комсомольців, написаним півсторіччя тому. Дістали і під час фестивалю брейкдансу. Щоправда, як з'ясувалося, молодь уявлення не має, хто ж такі ці таємничі комсомольці. Окрім тестового, текстового звернення, в капсулу часу радянська молодь поклала ще й дорогі серцю речі та вірші, які саме Наталя Нагорна розповість.
Це Первомайськ, Миколаївщина. Сюди з'їхалися танцівники брейкдансу з усієї України. Зі сцени лунають біти. На шматку лінолеуму молодь показує, на що здатна.
Поруч у стіні місцевого будинку культури замуроване послання для них, молодих.
Здесь хранится об- э, обращение комп, э, комсомольцев тысяча девятьсот шестьдесят седьмого к молодежи две тысячи шестнадцатого э, г э, Первогонск.
А комсомольці це хто?
Э, я не знаю.
З'ясувати в адресатів, хто ж ці комсомольці, виявляється непросто.
Даже я не знаю.
Комуністичні активісти писали такі звернення по всьому Радянському Союзу, святкуючи п'ятдесятиріччя комсомолу та уявляючи собі, якими будуть їхні нащадки.
Вспомните нас на столетнем празднике вечной и свободной молодости Земли.
Комсомольцям таке майбутнє точно і не снилося. Вже більш як чверть сторіччя немає їхньої батьківщини Радянського Союзу. Три роки тому з цього п'єдесталу зняли їхнього вождя Леніна, а на самому будинку культури замість радянського прапора червоно-чорний прапор УПА, синьо-жовтий України та навіть прапор Європейського Союзу. Будинку культури рівно сто років. Тут комсомольці проводили свої пленуми.
Тут проводилися дискотеки.
Закладачів капсули працівникам культури вдалося знайти.
Відгукнулися на запит, підняли архіви, знайшли цих людей. Самі вони натхнені, тому що закладали.
Натхненних п'ятеро. Тамара пам'ятає той день до дрібниць
Такой костюм у меня был зелененький.
і співає про ті роки.
А комсомольцы это комсомольцы, добровольцы.
Голова комсомольської організації тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Світлана звертається до молоді зі сцени.
Нам пощастило, де не всім, а небагатьом, дожити до цього часу.
Послання розпаковують студенти Євген та Олена. Найпершими з капсули випадають радянські емблеми.
В Л К С М вони поклали свої значки.
І вірші улюблені.
Пока дышать я умею, я буду идти вперед.
Послання надруковане на машинці. Підписано найкращий токар, робочий цукрового заводу, лаборант харчкомбінату та учениця випускного класу.
Комсомольцы две тысячи семнадцать. Мы, поколение комсомольцев шестидесятых годов, не представляли себе жизни без борьбы и творческой работы во имя торжества коммунизма, который стал для вас действительностью.
Те покоління сподівалося, в двадцять першому сторіччі не може бути війн.
Вы поколение счастливых, над вами чистое небо, а войны в мире для всех живущих в дві тисячі сімнадцятому стали историей. Комсомольці у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році навіть не могли уявити, що може бути війна між Росією та Україною.
Нове покоління знімає послання на мобільні телефони, відео та фотокамери, закладає своє, надруковане на принтері, з великою гордістю за Україну, що йде в Європу.
Україна ніколи не поневолювала інші народи.
Тепер на стіні Первомайського будинку культури нова табличка.
Уявіть, наступного разу цю капсулу дістануть, коли Кирилу буде шістдесят один, Маргариті п'ятдесят шість, а маленькому Артему лише п'ятдесят два роки. Гарний привід зустрітися усім знову. Наталя Нагорна, Денис Савченко, СПЕЦКОР два плюс два.
І насамкінець, як підняти настрій глядачам, знесений вітром в Ірландії, кепська погода зіпсувала журналістові Деріку Хертігану пряме ввімкнення. Його яскраву величезну жовту парасолю просто здуло з кадру разом із ним. Минулося без травм, ведучі в студії ранкової програми не втрималися від сміху, а глядачі потім твердили, настрій у них поліпшився на цілий день. Чим підніматиме настрій глядачам джедай Олександр, дізнаємось за мить, а ми кажемо до зустрічі, побачимось завтра о вісімнадцятій тридцять, як завжди, у спецкорі. Сашо.